Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом біляшів. Робимо перш за все опару, наливаємо у глибоку миску теплу воду, додаємо одну столову ложку цукру, трохи розмішуємо, щоб він розчинився. Додаємо дріжджі. Дріжджі обирайте свіжі та хорошої якості. Перемішуємо. Поступово просіюємо декілька столових ложок борошна, може бути три-чотири столових ложки, і перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці, щоб дріжджі запрацювали приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як бачите, гарно дріжджі запрацювали, подивіться, скільки утворилося в нас піни. Тепер сюди додаємо рослинну олію без запаху і обов'язково додаємо таку добру чайну ложку солі. Перемішуємо і просіємо поступово решту борошна, починаємо замішувати тісто. Поки тісто є рідке, я роблю це ложкою або вінчиком, а далі починаю переносити його на поверхність, припилену борошном. Довго місити нічого не потрібно, просто потрібно замісити так, щоб тісто трималося докупи і менше стало липнути до рук. Під час замішування в мене пішло таких добрих дві столових ложки щупком борошна. А далі я просто тісто змастила рослинною олією, також руки, і продовжила замішувати тісто вже без борошна. Ми тісто не маємо забити борошном, воно має бути неймовірно ніжне, навіть зовсім трішки може так тягнутися за рукою, але має відставати.
Ось тут на відео якраз добре дуже видно, саме в цьому моменті, як тісто є неймовірно ніжне, але воно водночас відстає від рук. Ставимо його назад в глибоку миску, накриваємо харчовою плівкою чи чистим кухонним рушником і залишаємо на сорок-п'ятдесят хвилин, щоб тісто підійшло у теплому місці. За той час приготуємо начинку з фаршу. Беремо фарш свинина яловичина п'ятдесят на п'ятдесят, перебиваємо у блендері ріпчату цибулю з чесничком, можна цибулю також натерти на дрібній терці. Додаємо спеції, такі як сіль та чорний мелений перець, більше нічого не потрібно. Добре все рукою перемішуємо. І щоб наші біляші були всередині соковиті, ми доливаємо сюди зовсім небагато холодної такої льодяної води. Це може бути тридцять або п'ятдесят-вісімдесят мілілітрів. Все дивіться від е, в'язкості фаршу. І так, тісто наше вже підійшло. Перекладаємо його на поверхність. Зараз потрібно розділити на дві частини. Одну частину відкладаємо та прикриваємо, щоб воно не вивітрювалося. А з іншою починаємо працювати, розділяємо на декілька частин. Кожна частинка – це і буде наш один біляшик. Ось так руками розминаємо. Щоб тісто не липло до рук, рекомендую змочити їх трошки рослинною олією. Викладаємо столовою ложкою фарш і ось так починаємо підбирати з усіх боків до середини, защіплюємо і знову ось так приминаємо, розподіляючи начинку всередині. Ось такий біляшик в нас виходить. Заготовки з біляшів викладаємо на деко або на доску, припилене борошном або змащене рослинною олією, якщо це є деко. Також прикриваємо зверху чистим кухонним рушником, щоб тісто не завітрювалося, допоки ми готуватимемо інші біляші. Тут уже показую зблизька, як я роблю це все, руками розминаємо, серединку більш-менш залишаємо такою грубшою, а по краях оце все тісто, воно має бути доволі тонесеньке. Тісто добре розтягується, з ним легко працювати, воно не так швидко рветься, воно є доволі еластичне.
І підбираємо з усіх з усіх країв до середини. Біляші смажимо у добре розігрітій олії з двох сторін до красиво золотистого відтінку на середньому або нижче середньому вогні. Готові біляші викладаємо на деко велике, застелене декілька шарів паперовим рушничком, щоб забрати максимально весь зайвий жир. І ще теплими їх подаємо до столу, так вони є найсмачніші, це ті самі біляші родом з дитинства. Ось так вони виглядають всередині, дуже смачна начинка, тісто просто неймовірне, рекомендую обов'язково їх приготувати. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!